Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Малята, наш рідний край, де ми з вами живемо, це Україна. Україна – це гарна мальовнича природа, це великі міста та затишні села. Україна – це талановиті люди, які відомі не лише в нас в Україні, але і за кордоном. І один з таких видатних людей – це поет Тарас Григорович Шевченко, відомий син нашої української землі. Тарас Григорович Шевченко не тільки поет, а ще й художник. А говорити ми будемо про Тараса Григоровича Шевченка, тому що саме сьогодні, дев'ятого березня, аж двісті сім років тому народився наш поет. У бідній селянській родині народився хлопчик Тарас. Родина була у Тараса дуже великою, п'ять сестричок та двоє братів. Багато працювали Тарасові батьки, щоб прогодувати сім'ю. Тарасик ріс дуже допитливим хлопчиком. Батьки його дуже рано померли, і він залишився круглою сиротою. Він дуже важко працював, щоб якось жити. Змалечку він любив малювати, писати вірші. А коли виріс, він став поетом. Писав він про Україну, про рідну природу, про український народ. І його тяжке життя, і український народ дуже любить свого поета, бо саме він хотів, щоб ми жили вільно і щасливо. Поет помер, і похований він в Коневі над Дніпром. Але в народі живуть його вірші. Дітки вчать їх в дитячих садочках, у школах. Ми можемо бачити і чути вірші по телевізору, по радіо.
І сьогодні, дітки, я вам пропоную вивчити вірш нашого поета Тараса Григоровича Шевченка. А називається вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають. Діточки, скажіть мені, про яку пору розповідає наш Тарас Шевченко? Так, вірно, про весну. Яких птахів описано в вірші? Жайворонок, соловейко, правильно. А які весняні квіти згадує автор? Барвінок, ряст, все вірно. А яку землю розбудила весна? Чорну, сонну. А чим весна накрила землю? Барвінком, все вірно. А тепер давайте, дітки, спробуємо вивчити цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають. Дітки, вивчіть, будь ласка, цей віршик і пришліть мені відео у Viber групі. Я буду чекати. Скоро настане справжня весна, яку з великою любов'ю та надією описував Шевченко. Дерева обов'язково подарують нашій Україні і нашому народу духмяний цвіт та мирне небо. До побачення, малята! До нових зустрічей!